Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Глава один, частина шоста. Маленька рудувата жіночка жбурнула себе на спинку стільця, що стояв попереду неї. З тремтячим та боязливим бубонінням, що звучало як «мій рятівник», вона простягла свої руки до екрану. Потім вона занурила своє обличчя у свої руки. Було очевидно, що вона промовляє молитву. Цієї миті цілком уся група людей зірвалася у глибокому, низькому, ритмічному, монотонному співі «си-би, си-би», знову і знову, дуже повільно, з великим проміжком між першою «С» та другою «Б». Важкий приглушений звук, якось по-особливому дикунський, на фоні якого, здавалося, можна було почути карбоване тупотіння босих ніг та пульсування биття таматамів. Можливо, це тривало приблизно тридцять секунд. Це був приспів, рефрен, що його можна часто почути у миті найсильніших непереборних емоцій. Частково це було свого роду гімн мудрості та величі старшого брата. Але у більшій мірі це все ж був акт самогіпнозу, навмисне потоплення свідомості і у цьому ритмічному галасі. Нутрощі Вінстона, здавалося, вщент замерли. У ці дві хвилини ненависті він не міг не поділяти цього загального делірію. Але цей нелюдський монотонний спів «себе-себе» завжди заповняв його первісним жахом. Звісно, він монотонно співав зрештою, неможливо було уникнути цього. Приховувати свої справжні почуття, контролювати вираз обличчя, робити те, що роблять усі, це вже була інстинктивна реакція. Але все ж був проміжок лише у пару секунд, протягом якого вираз його очей, можливо, міг зрадити його. Саме цієї миті ця визначна річ і трапилася, якщо, звісно, вона насправді трапилася. Миттєво він упіймав погляд О'Брайена. О'Брайен стояв. Він зняв свої окуляри і повернув їх на носа своїм характерним жестом. Але була лише крихта секунди, на яку їх погляди зустрілися. І доки це тривало, Вінстон знав, так, він знав, що О'Брайен думає так само, як і він. Ясне та безпомилкове послання було надіслано та отримано. Це було так, неначе їхні розуми відкрилися та обмінювалися думками напрямки через очі. «Я з тобою», здавалося, казав йому О'Брайен. «Я точно знаю, що саме ти відчуваєш, я знаю все про твоє презирство, твою ненависть, твою відразу. Але не хвилюйся, я на твоєму боці». А згодом цей спалах інтелектів зник і обличчя О'Брайена стало таким же непроникним, як і у решти.
Це вже скінчилося, і він вже був не певен, чи відбулося це насправді. Такі випадки ніколи не мають продовження. Все, що ці випадки діють для, для тебе, так це надають тобі віру чи надію, що окрім тебе є ще й інші вороги партії. Можливо, чутки про численні підпільні змови дійсно були правдою. Можливо, братерство насправді існує. Це було неможливо, на додачу до нескінченних арештів, зізнань та страт. Бути твердо впевненим, що братство – це не просто міф, неможливо. Іноді він вірив у це, іноді ні. Не було жодних доказів, тільки швидкоплинні погляди з натяком, що могли означати все або нічого. Уривки випадково почутих розмов, побляклі кривульки на стінах вбиральні одного разу навіть коли двоє незнайомців зустрілися, найменший рух долоні міг виглядати немов таємний сигнал до упізнавання. Це усе було лише здогадками. Дуже ймовірно, що усе це він собі просто вигадав. Він повернувся до своєї кубікули, навіть не поглянувши на О'Брайена ще раз. Ідея про продовження їх швидкоплинного контакту міцно засіла у його мозку. Це було незбагненно небезпечно, навіть якщо б він і знав, як це зробити. На секунду або дві вони лише обмінялися багатозначними поглядами і все. Кінець історії. Але навіть це було пам'ятною подією серед суцільної самотності, у якій він мусив жити. Вінстон різко отямив себе та сів пряміще. Він відригнув. Джин повставав у його шлунку. Його очі зосередилися на сторінці. Він несподівано зрозумів, що доки він сидів, поринувши у безпорадні роздуми, він все одно писав, так ніби це було якоюсь автоматичною дією. І він вже не відчував судоми, як при незграбному письмі від руки, що було раніше. Його ручка з пером пристрасно та палко пестила гладенький папір, пишучи охайними великими літерами «Геть старшого брата, геть старшого брата, геть старшого брата, геть старшого брата, геть старшого брата», знову і знову, наповнюючи половину сторінки. Він нічого не міг зробити з болючим відчуттям панічного страху, а це було абсурдно, адже написання цих конкретних слів було не небезпечніше, ніж власне починати ведення щоденника. Але на мить він відчув спокусу разом вирвати ці прописані сторінки та повністю відмовитися від цього задуму. Він не зробив цього хай там як, тому що він знав, що це марно робити. Чи написав він геть старшого брата, чи ухилився від написання цього, не було ніякої різниці. Чи розпочав він ведення щоденника, чи не розпочав, не було ніякої різниці.
Поліція думок дістане його у будь-якому випадку. Він вчинив, все одно міг вчинити, навіть якщо його ручка ніколи не торкнулася паперу, найсуттєвіший злочин, що є першоджерелом усіх злочинів. Думкозлочин, так вони називали це. Думкозлочин – це була не та річ, яку можна приховати вічно. Ти міг вдало хитрувати та вивертатися якийсь час, навіть роками, але раніше чи пізніше вони все одно вистежать і схоплять тебе. Це завжди траплялося вночі, арешти постійно проводилися вночі. Несподіваний різкий поштовх виривав тебе зі сну. Жорстка долоня трусила тебе за плече. Сліпуче світло різало твої очі. Коло жорстких облич стояло навколо ліжка. У переважній більшості випадків не було ніякого суду, ніяких звітів про арешт. Люди просто щезали. Завжди протягом ночі. Твоє ім'я видаляли з усіх реєстрів. Кожен запис про те, що ти коли-небудь робив, начисто стирався. В одну єдину мить саме твоє існування повністю заперечувалося, а згодом і забувалося повністю. Тебе було усунуто, знищено, випаровано, як казали зазвичай. Навіть на мить його охопила якась істерія. Він почав писати квапливими неохайливими карлючками. Вони розстріляють мене, і мені байдуже, вони розстріляють мене у потилицю, і мені байдуже, геть старшого брата, вони завжди стріляють у потилицю, і мені байдуже, геть старшого брата. Він відкинувся назад на своєму стільці, трохи присоромивши сам себе, відклав ручку вбік. Наступної миті він жорстко здригнувся усім тілом, грюкали у двері. Вже! Він сидів тихіше за мишу, даремно сподіваючись, що хто б це не був, він піде після першої та єдиної спроби. Але ні. Грюкіт у двері повторився. Найгірша річ – змушувати їх чекати. Його серце калатало немов барабан, але його обличчя, внаслідок тривалої звички, було швидше за все невиразним. Він звівся та пішов важкою ходою до дверей.